Це тир. Тут для бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» проводять навчання з вогневої підготовки. Почали з огляду зброї.
Як користуватися зброєю, як правильно стріляти і таке подібне. Важкого нічого такого немає. Я фізично підготовлений. Ну, я саме з Рахова, мені запропонували поліцейський. Ну, я подумав і пішов. Ну, важко, як я не тримав зброю, важко, не жалію зовсім. Треба захищати нашу країну.
Дарина з Берегівського району. Дівчина також долучилася до штурмової бригади «Лють».
Була можливість вступити. Сказали, дівчат набирають із інших районів, тому така класно, я йду. Та я змалку хотіла, мені це все дуже подобалося. Стріляти сподобалося. Стоя, з коліна, лежачи. Ну, мені більше стріляти сподобалося і все.
Далі поліцейські по двоє стріляли в мішені. Стріляли поліцейські по 4 рази, розповів інструктор з вогневої підготовки. Ім'я чоловік не назвав.
Перший номер, який здійснював вправу зі стрільби по два постріли в дальню мішень та в ближню мішень. В дальню мішень було влучено два рази, тобто ціль поражена, і ближню мішень також влучень два. Другий номер так само два влучення в дальню мішень і два влучення в близьку мішень. Це відмінний результат. Перед тим, щоб здійснити влучний постріл, потрібно відпрацювати приведення зброї в готовність, приведення зброї на лінію прицілювання, здійснити правильне прицілювання, тобто в якому положенні воно повинно бути, здійснити спуск курка і відбудеться постріл. Після таких відпрацювань ми показуємо хороший результат в стрільбі.
Колишній працівник міліції. Ну, на службу пішов, так сказати, для захисту вітчизни. Я не працюю вже більше як 8 років. Сьогодні дійсно був перший раз стріляв. Ну, курс складний, більш молоді, їм легше, вікова категорія, відповідно, їм важче. Так, все нормально.
А на вулиці інструктори проводили навчання з тактичної підготовки.
Це була кругова оборона, щоб перевірити наявність всіх, чи немає трьохсотих, двохсотих, перевірити БК, воду на вищому рівні навчання. Мені подобається, і тому я вибрав саме цю лють. Та тут в більшості всіх нічого не виходить, але навчаємося і стараємося, щоб виходило все.
Ну, не виходить багато чого, тому що це перший опит. Ну, по завданням тактика, вивчання позицій, команди. Ну, по-перше, хороше навчання, якісь амбіції і, думаю, непоганий вплив на ситуацію.
враховуючи підрозділ.
Спеціальна підготовка бійців штурмової бригади «Лють» складається з теоретичного та практичного етапів. Про це розповів начальник тренінгового центру Нацполіції в Закарпатській області Андрій Арутюнов.
Курс підготовки поліцейських в цей підрозділ передбачає 14-денний термін навчання. За цей час вони мають опанувати певний ряд дисциплін, а саме тактичну підготовку, вогневу підготовку, домедичну підготовку, загальнопрофільну, функціональну, спеціальну фізичну підготовку. Теоретична підготовка – це дуже добре, але ми підлеглі інструктори намагаються максимально якомога ближче наблизити умови проведення занять до бойових дій, до тих дій, в яких можуть опинитись наші поліцейські.
За словами Андрія Арутюнова, після двотижневих навчань поліцейські складатимуть комплексний залік.
Вони здають, показують рівень знань. Після цього буде ще певні заняття, певні злагодження в інших підрозділах. Це вже зовсім інший напрямок, інша кількість годин. Тобто навчання будуть тривати, ніхто їх в зону бойових дій направляти поки не буде.
Навчання у бійців штурмової бригади Нацполіції «Лють» щодня триває з 9 до 18 години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.